Непростий для України та міста 2023 надав змогу Криворізькій федерації рукопашного бою не припиняти тренувальний процес. Також цей рік був насичений і змагальною складовою. Врожайні на нагороди чемпіонати міста, області та України, міжнародні турніри сприяли підвищенню вихованців міської федерації рукопашного бою у спортивному класі. Про рік, що минає, у деталях говоритимемо у спортивній середі. Гості програми – спортивний директор міської федерації рукопашного бою Олександр Яновський і тренер ДЮСШ №8 Станіслав Кащін. Дякую, що завітали до нашої студії.
Вітаємо.
Олександре, ну перше запитання, мабуть, буде більш загальне. Як через воєнний стан, непростий рік, вдалося, в принципі, зберегти спортивну інфраструктуру міської федерації рукопашного бою, профільні осередки, ну і головне – це вихованців.
Дякуючи нашим ЗСУ, нашій Раді оборони міста, також ми тренуємось, є можливість тренувати, розвивати, то рік наш дуже насичений був. 2023-й на спортивні змагання дуже насичений, спортсмени у нас виступали, ви знаєте, на різних міжнародних аренах. Це дуже добре і показали дуже гарний результат. До речі, по ітогу 2023 року Дніпропетровська область в складі криворізькі спортсмени також зайняла в рейтингі Всеукраїнської федерації перше загальне місце. Це дуже приємно. Тренери, старші тренери задоволені. У 2024-му у нас багато ще наступних стартів. Трішки так привідкрию завісу, вже в березні у нас змагання в Бельгії, вже готуємося. Сподіваємося на також не менш гарні результати, такі як в цьому році.
Станіславе, ну для тебе, наскільки я знаю, 2023 рік був врожайним і з точки зору спортсмена, і з точки зору тренера, адже і вихованці окремі проявили себе гідно, і плюс ти також мав змогу підвищити свою спортивну майстерність. Розкажи, будь ласка, про цей досвід.
2023 рік був важкий в плані тренувань, тому що ми готувалися спочатку на чемпіонат України, на Кубки України, тому що треба було відстояти відбір на всесвітні ігри та на чемпіонат Європи. Тому ми проходили і їздили на збори, Їздили на совмісні тренування. Було важко. Ще Сергій при цьому поступав навчатись в інститут на друге.
Сергій Волоха.
Сергій Волоха, так. Сергій Волоха зайняв перше місце на Всесвітніх іграх, і він вперше у своїй кар'єрі виїжджав за межі України. Дуже добре виступив. Потім ми поїхали до Германії на чемпіонат Європи, і там, де він теж по повному контакту зайняв перше місце.
Дуже вдалий міжнародний дебют видався у Сергія.
Ну, наскільки я пам'ятаю, він ділився тим, що це його перший міжнародний досвід і доволі таки успішний.
Так, да. І, до речі, війшов в десятку ж кращих спортсменів з олімпійських видів спорту.
Станіславе, а як от у вас функціонує відділення рукопашного бою на базі спортивної школи? Скільки дітей відвідують відділення і на чому фокусуєте свою роботу?
У відділенні тренується понад 30 чоловік, які виступають на змаганнях, які мають лідуючі позиції в клубі і дуже гарні результати показують як на обласних, так і на всеукраїнських змаганнях.
30 спортсменів – це чисто спортсмени, які виступають на змаганнях.
Так.
А щодо дітей, у якому віці приводять батьки дітей до відділення?
Бувають, дітей приводять із 4 років, але я вважаю, що це ще замалі. Можна займатися з 5 років хлопцям та дівчатам. Деяким раніше починає подобатись рукопашний бій, деяких батьки заставляють. Але кінцевий результат – це показують результати на змаганнях через багато років.
Ну, з такими маленькими дітьми працюється нелегко, да? Якщо будемо говорити про 4 роки, про 5. Тобто доводиться застосовувати різні методики, так?
Так, ну у нас в відділенні рукопашного бою спортивних шкіл ДЮСШ номер 8, ДЮСШ 3, спортсмени з 8 років, а маленькі спортсмени федерації, да, вони як маленькі зірочки, ми їх запалюємо, потім вони вже виховують, ну, справжні спортсмени, вже дорослі. І дуже приємно, коли світлини пригортаєш минулих років, коли з таких маленьких виростають такі, ну, серйозні досвідчені спортсмени, наприклад, як Сергій Волоха, теж прийшов, він в році якому?
6 років.
6 років, бачите.
Олександре, а скільки на сьогоднішній день спортивних осередків з популяризації рукопашного бою працюють у місті?
У нас, здається, в кожному районі міста є спортивний осередок. І ця робота, хотілося б черкнути, результат гарний. Це всіх осередків клуб був «Майстер», «Воїн», «Рукопашник» та інших. Дуже приємно, що тренери працювали в цьому році в єдиному тандемі. І дійсно такі важливі старти, як Всесвітні ігри, чемпіонат Європи, це все робота команди. Що хотілося б їх привітати, подякувати. Без команди, розумієте. І дійсно спортсменів у нас дуже багато.
А скільки загалом дітей відвідують спортивні осередки з популяризації рукопашного бою?
Це у нас до війни була цифра більше тисячі спортсменів. Зараз, може, трішки менше, але все ж таки в різних...
Ну, це пов'язано з евакуацією, да, ще у 2022 році.
Так, у нас же ж клуби федерації, відділення ДЮСШ, також це все осередки. І дійсно дітей багато, дуже багато спортсменів, майбутніх чемпіонів, ті, які тільки стремляться до цього. Ну, сподіваємося, що все ж таки дуже впевнені на 2024 рік, щоб він був переможний не тільки на спортивних аренах, а й взагалі нашої країни. Так що тренери, спортсмени, всі готуємося на результат, на гарний результат на спортивних аренах.
Перші міжнародні старти розпочалися навесні, да, у 2023 році.
Так.
І що це були за змагання, і які країни, будемо казати, старого світу традиційно приймають?
Ну, якщо згадати весну, дуже вдало у нас були змагання в Бельгії. Спортсмени тоді дуже гарно виступили. Здається, там доробок дуже гарний медалей був, більше 10 золотих медалей. Також це березень-квітень, Кубок в Польщі, Кубок Європи. Я в ньому теж приймав участь. І, знаєте, теж дуже вдало хлопці виступили. Ми в окремих дисциплінах зайняли лідируючі позиції, і наші, дуже приємно, наші вихованці присвятили перемогу нашому Воїну-герою, на жаль, який загинув, Вадиму Сотнікову. Це дуже приємно. Це були відбіркові етапи, потім були чемпіонати України. Теж спортсмени непогано виступали. Буквально в 11 грудня був, ми вже балакали за це, в Києві всеукраїнський турнір ініціативи президента пліч-опліч серед школярів, учнів. Спортсмени теж дуже гарно виступили, і був там такий всеукраїнський фестиваль в рамках цього інновації, і наші зайняли перше місце.
Козацький такий захід, да?
Козацький, да, це вже, як патріотичне виховання молоді. І вони дуже сподіваються, що в наступному році будуть такі ж старти, такі змагання. Дуже вони хочуть вступати в таких змаганнях, турнірах.
До речі, пропоную торкнутися саме всесвітніх ігор. Я так розумію, що це був дуже довгоочікуваний захід, який переносився, але все ж таки він відбувся. Наскільки визначальною подією став цей захід саме для криворізьких рукопашників? Зокрема, Стасе, наскільки я знаю, що ти також брав участь у цих змаганнях, і вони були визначальними для тебе з обох боків, і як для спортсмена, і як для тренера.
Відносився до цих змагань дуже відповідально. Треба було багато проробити роботи, підготуватись до змагань та ще й підготувати спортсменів, які їхали.
Тобто подвійне навантаження таке.
Так, і тренування були по два, по три рази на день, і свободного времени взагалі не було.
Як граючий тренер.
Граючий тренер, так. Як у футболі. Ну і поділися своїми враженнями, в принципі, від цього заходу. Як от, наскільки атмосферно відбулися ці всесвітні ігри, і що от досі закарбувалося у пам'яті?
Дуже сподобалась мені ця поїздка, бо багато чого я побачив нового, подивився, скільки я свого часу потратив на виховування спортсменів, так як Волоха Сергій зайняв перше місце, вперше поїхавши на такі змагання.
Гордість переповнювала, да?
Звісно, звісно. Дуже переживав в тому плані, що і за свої поєдинки, і за Сергія, щоб було все добре, щоб ніхто не травмувався, щоб ми приїхали з перемогою, живі, здорові, щоб все було добре.
Навантаження було дуже велике.
Ну, а власне доробок який на Всесвітніх іграх?
Я виступав у двох категоріях: демонстрація техніки та повний контакт. То я привіз дві бронзові медалі. Я розумію, що це була мотивація для моїх малих учнів, які дивляться на мене, на Сергія, беруть приклад з нас. І ми не могли приїхати з пустими руками.
Загалом, Олександре, який доробок криворіжців на Всесвітніх іграх?
У нас з Станіславом, може, поправи, там більше 10 золотих, так? Срібла медалі. У нас же їздило спортсменів, здається, 8 чоловік з Кривого Рогу,
8, да.
з Дніпра. Ну,
І деякі спортсмени двічі, да, виходили на п'єдестал.
так, в різних номінаціях.
Щонайменше.
Да. Дуже приємно, що спортсмени відстояли країну, місто, казали в котрий раз, що ми найкращі.
До речі, Всесвітні ігри, вони сприяють тому, що рукопашний бій, я знаю, що робота у цьому напрямку велася дуже давно, щоб рукопашний бій увійшов до олімпійської сім'ї.
Так,
Якнайшвидше, принаймні.
зараз ми вже, ну, є зроблений певний крок. Вже наступні всесвітні ігри будуть відбуватися в Греції. І вже хлопці та дівчата, вже тренерський штаб, ми вже готуємось до них. Дуже сподіваємося, що вони відбудуться так, як зарегламентовано. Дуже багато роботи зроблено, але, ну, ще є над чим працювати також.
У 24-му році буде відбір на Всесвітні ігри на 25-й рік. І буде формуватись збірна команди України, хто в яких категоріях буде виступати. Це знову тримати треба вагову категорію, треба готуватись там до легкого контакту, до повного контакту, підготовувати демонстрацію техніки. Багато роботи предстоїть.
Будемо сподіватися, що ті хлопці-дівчата, хто виступав на цих всесвітніх іграх в Італії, майбутнє в Греції, теж поїдуть, теж виборять путівки. Дуже. А може хто і з наших, хто зараз готується, скажімо так, майбутні зірки, теж дуже було б приємно, аби Наші, ну, юніори, хто ще зараз, це 25-й рік ще є у нас час. Ну, сподіваємось, що будуть у нас збірна буде трішки, ну, усилена.
Я так розумію, що потрібно постійно доводити, що ти є членом збірної України і не пасеш задніх, і, ну, щонайменше в основі національної команди.
Так.
Тобто постійно підтверджувати цей статус, наскільки, да, я так розумію.
Так, постійно треба виступати на змаганнях, на всеукраїнських, щоб тебе бачили, щоб розуміли старші тренери, що ти займаєшся, що хлопці у формі і, звісно, тримати марку.
Навчально-тренувальні збори у цьому році відбувалися у вас, ви сказали, да? Де вони проходили і який досвід ви отримали на них?
Навчально-тренувальні збори у нас відбувались у Трускавці. Спортсмени наші тренувались по графіку, який вже давно розроблений федерацією. Це 3 тренування в день з різних дисциплін. І це дуже допомагає, ну, гарно виступати на таких серйозних стартах.
Часу на відпочинок там не було, я так розумію, да?
Ні, є режим.
Виснажливі.
Так. Також у нас в Дніпрі збори відбувалися і відбуваються, будуть відбуватися це теж в цій базі. Ну, сподіваємося, що буде у нас можливість і в наступному році також гарно підготуватись до всіх змагань, які у нас попереду.
Криворізькі рукопашники у більшості своїй входять до складу збірної Дніпропетровської області, так?
Так, це дуже приємно.
Який відсоток?
Ну, так не скажеш, ну, скажімо так, немалий відсоток. Здається, у нас состав Дніпропетровської області, це склад збірної України. Це більше 10 чоловік. А відбор йде, ви ж розумієте, дуже серйозний.
Якщо говорити про сумарний залік от нагород, медалей у цьому році, що можна сказати? Скільки медалей?
Ну, так сказати, <laughs> ми не підраховували, ну, дуже, дуже приємний.
Важко, да?
Може, десь треба, ну, і трішки краще треба, але дуже непоганий результат.
До речі, скільки змагань національного рівня чемпіонатів України заплановано на 2024 рік?
Ну, це традиційно Кубок України, чемпіонати України, так, всеукраїнські турніри.
Дитячі, по школярам.
План-календар вже складений. Ну, все за регламентом. <laughs>
Ну і наприкінці нашої зустрічі ви маєте змогу, в принципі, виділити найкращих і подякувати всім, хто робить свій великий внесок у розвиток рукопашного бою.
В першу чергу я вже перечислив тренери наших осередків, а також дуже титанічний труд проводять наші тренери ДЮСШ, це відділення рукопашного бою. І дуже хотілося побажати їм здоров'я, певності в завтрашньому дні, ну, нових перемог і, звісно, нашої перемоги.
Дякую вам за цікавий та змістовний діалог. Від себе додам, що спортивний актив міської федерації рукопашного бою з кожним роком лише додає у своїй активності з точки зору популяризації заявлених дисциплін та посилює свою роботу у вихованні надійної заміни та резерву сьогоднішнього складу провідних рукопашників міста. Бажаю керівництву осередка і його фахівцям міцного здоров'я і натхнення на тренерській ниві та нового переможного зорепада у 2024-му. Дякую за увагу і нехай щастить!